А може, комусь не сподобається. Ну, взагалі-то, я, я вас попереджую, що книжка розрахована взагалі-то на старшокласників. Вона написана такою простою мовою.
Автор книги «Пливе човен горя повен» Володимир Шевченко має на рахунку вже більш ніж сто шістдесят книжок. Цю вважає унікальною.
Це буде перша книжка, яка описує Кременчуччину. Взагалі в Україні це перша книжка, яка описує і згадує Кременчуччину.
Головний герой книги – козак-характерник Андрій. Аби вивести образ на найвищому рівні, Володимир Шевченко, як твердить, сам зустрічався з козаками-характерниками, яких наразі в Україні буквально одиниці. Є повір'я, таким може бути лише сьомий син у родині. Родини ж нині небагатодітні.
Таємниця числа сім. Чого воно таке? І чого от саме сьомий син обов'язково буде розумним? Чого саме сьомий син знатиме більше за батька, більше за діда? Чого сьомий син знатиме пісні, усі пісні, які знає дід і батько, навіть коли його не навчають цьому.
Взагалі про козаків-характерників розповідають найдивовижніші речі. Всесвітньо відомий науковець і дослідник козацької доби Дмитро Яворницький писав про них так. Між козаками завжди були так звані характерники, яких ані вогонь, ані вода, ані шабля, ні звичайна куля, окрім срібної, не брали. Такі характерники могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по підлозі, як по морських хвилях, переходити через річку по сукняній повсті чи циновках з лози, брати голіруч розпечені ядра, бачити за кілька верств довкола себе за допомогою особливих верцайл, перебувати на дні ріки, вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей на кущі, вершників на птахів. От саме на таких цікавих відомостях і тримається оповідь. У ній про шану і про зраду, про одвічні найвищі людські цінності і побутові звичаї тих часів.
В книжці дуже багато є діалогів, коли вживаються козацькі приказки, прислів'я. Вони досить влучні, дотепні, такі з гумором. Бо у Володимира Євгеновича є така книжечка «Козацькі прислів'я та приказки Полтавщини».
Сцени побутові, але історично вивірені і вельми цікаві для пізнання сучасникам.
А він каже, ну давайте я вам зварю юшки усім. До шістнадцятого року, незважаючи на те, що козаки жили на Дніпрі, в основному вони використовували тверду їжу.
Про ще дещо з історії рідного Кременчука почули присутні з вуст Володимира Шевченка, зокрема про те, що цариця Екатерина віднайшла у нашому місті високі та стрункі корабельні сосни, наказала берегти їх і зрубувати лише за її погодження.
Уже пізніше, коли будувався російський флот, то російський флот вже будувався на Реївці. Не Ревівка, як її зараз називають, а тоді була Реївка Реї. Перший російський флот будувався навпроти другої, другої школи, де вона зараз, друга школа, ото там.
Відтак, симбіоз цікавого і корисного містить у собі твір. Проте найголовніше – це наша історія, наші предки, наша кременчуцька місцина.
Мені на минулому тижні подарували ось дві таких, два, три таких пакунка журналів «Людина-павук». Вони зачитані, сім'я їх купувала. І вони будуть читатися, я розумію. От. Але ж мені прикро те, що у нашій молоді, у наших дітей краще б такі були герої. От, тому що коли дитина, та й всі ми, щось пізнаємо, вивчаємо історію, це йде якесь виховання любові до рідного краю. І взагалі починаєш замислюватися, розуміти свою відповідальність перед тим, якою повинна бути наша держава. Тому такі книги дуже потрібні.
Щоб молодь змогла насолодитися історичною оповіддю, у якій дев'яносто дев'ять відсотків то герої усе ж таки не вигадані, автор подарував книгу також дитячій бібліотеці. Загалом наклад у дві тисячі примірників допомогла відтворити одна з українських діаспор.
Читаючи, да, Любов Олександрівна каже, ти сам поринаєш в ці історичні події, і ти сам пливеш у тому човні, йдеш там, з, проходиш якісь, да, в розвідку йдеш з, з цими козаками. Тобто ти поряд, ти не тільки читаєш про когось, а ти поряд і ти сам береш участь в цьому всьому.
Єдине, що непокоїть і навіть трохи засмучує, так то відсутність гарно виписаної козачки, зазначила далі пані Булат і швидко залучила зал відтворити разом саме цей запит у пісенній формі.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Натхненні козаки і козачки, місцеві і гості поспішили подякувати ініціаторам зустрічі і автору книги.
Знаєте, у мене теж якісь такі почали з'являтися замисли в написанні ну, таких українських творів і про Україну, і для України, і для українських дітей. Дуже дякую, Володимир Євгенович, вам за те, що ви з'явились в моєму житті.
Чудово. Будь ласка, пишіть.
Так надихнули.
Я так рада, что я попала на этот вечер. Прямо невозможно. Спасибо.
Українська історія, вона недооцінена, причому недооцінена жутко. І цю тему піднімає як важкий пласт Володимир Євгенович. Я дякую щиро.
А тим часом сам Володимир Шевченко дуже чекає відповіді на найголовніше для нього запитання – чи варто продовжувати історію козака Андрія, чи усе ж таки поставити крапку у цій історично-пригодницькій історії. Тож читаємо книгу, пишемо відгуки і чекаємо правильне рішення.